Добрий день, шановна Україна! Вас вітає місто Костянтинівка Донецької області. Сьогодні, напередодні Дня Гідності і Свободи, ми хочемо прочитати вірші нашого земляка, пророка сьогоднішніх подій Зуя Володимира Олексійовича. Його життя, його ставлення до України, його ставлення до своєї родини – це дуже гідний приклад для всіх нас. А його вірші є дійсно пророцькі. Увага! Ми починаємо. Вірш читає учасник Майданів 2004 року, просвітянин, громадський діяч Іван Гаврюченко.
Донбас без українця і без мови, немов пустеля, дика і сумна. Їм заважає чути голос крові, непробивна відчужена стіна. Це Божа кара жить в такій спільноті, яка не розбудила ще сурма. Невже так важко мислячій істоті позбутися духовного ярма? Щоби стіна відчуження впала, розбилась об землю на друзки, щоб не судилась доля нам васала, бо є у нас і руки, і мізки. Одумайся, населення Донбасу, і зрозумій, ти українським є. Двигун не може працювати без часу, народ без мови здобиччю стає.
На екрані громадський діяч міста Костянтинівки, туристка, краєзнавець Людмила Обєдінка.
Українці не отруси. Та чи є вони у нас? Бо спілкуються по-руськи не один лише Донбас. Любі покрутам лукавим і язики матюки, і нема на них управи в цій державі навпаки. Бо сприяє верховодам Конституції гарант, щоб у нас на глум народам був народ асимілянт. Не шанують вони Стуса, тому й голови пусті, рідну мову, як Ісуса, розпинають на хресті. Вона варта аж нічого для людей, що правлять бал. Нищить те, що є від Бога, може тільки канібал.
Вірш читає близький друг Володимира Зуя, просвітянин, краєзнавець Микола Сіров.
Всіх надихає приклад Ісуса, а нам бракує тихого Стуса. Чому ж не хоче широкий загал мати й собі їх за свій ідеал? Як і всіх подвижників слова, щоб залунала Сосюрина мова. Ви ж, українці, любі краяни, а не безбатченків плем'я погане, треба невпинно бити на сполох, доки не зникне зросійщення молох. Навіть тепер, дочекавшись Месії, ми таки скнієм під тінню Росії.
На екрані голова міської громадської ради при міськвиконкомі Віталіна Бородич.
Державну мову в коридори влади пускати не збирається Донбас, бо ті, хто зайняв тут керівні посади, не хоче відриватися від нас. От і панує скрізь общедоступний народові нав'язаний язик. Процес російщення не припинився згубний, крокує він у 21 вік.
Зі Львову вірш Володимира Зуя читає його онук Стас.
Мову Шевченка, Лесі, Франка не полишає доля гірка. Хоч і державна, та їй, бідоласі, місця нема ні в Криму, ні в Донбасі. І взагалі ні на півдні і сході, ніби її і немає в природі.
Молоде покоління, юна журналістка Марія Пшенична.
Українська мова, як ріка в пустелі, тече, тече та й зникне у пісках. Її не знайдеш в східної оселі. Хіба це не ганьба, хіба не жах? Тут замість неї дика мішанина, жахливий суржик діє для хохлів. Тут казна що, але не Україна. Химерна вітчина зросійщених голів. Шевченка мова – це наш Ганг священний, омитий в ній під тихий шепіт луг. Тим більше, що ти ще і вчений, і маєш ступень вищий, доктора наук. Очистившись, ти станеш вірним сином на рівні змін, що їх диктує час, і не загине Україна десь під тином, і стане українським і Донбас.
Керівник громадської організації «Місто майстрів», директор Центру творчості Марія Байрачна.
Хотів би пишатись я містом своїм і бачить його перспективи, щоб справді було воно вічним, як Рим, охайним, привітним, красивим. Але заважають реалії дня, руїн не загоюючи рани, так наче наказ є все знищить до пня, як знищили школу в Беслані. І дишуть на ладан і місто, і люд, а з ними і наша держава, і замість колишнього права на труд на злидні даровано право. Один лише куций місцевий бюджет не виведе місто із прірви, а кошти на той або інший проект ніхто у держави не вирве. Я можу пишатися містом своїм, та тільки в минулому часі, бо дійсно було воно зовсім другим і чи не найкращим в Донбасі.